Короче, я знайшла гніздо і, і гриб на дереві. Ну, я, я, мені кажется, це не вішанка, ну це сто відсотків не вішанка. Ну, схожу, подивлюся. А ще я знайшла десь свого чоловіка. Щас я покажу, він до мене пробирається. Ну, дивіться, дивіться, дивіться. Він лізе, лізе. Поїзд їде, а воно лізе. Оно, оно, йде, йде. Ми в цьому лісі ми з ним не, захо... не заблудилися.
О, это серно-желтый гриб, по-моему.
Це те, що ти. Те, що ти собирав в тому году, да? Діма, я тебе хочу. Блін, люди, ну це капець, це взагалі не гриб. Це просто хтось зрізав дерево. Це хтось просто зрізав дерево.
Это не гриб?
Блін, жесть, я теж подумала, що це гриб.
Бля.
Ні, це просто хтось пеньочок зрізав.
Я думал, это сова.
Зато муж мій явився. Помахай, Дім.
Я думал, это сова.